Три безпілотники, запасні акумулятори, ноутбук та флешки з GPS-маршрутами. Батько з сином добряче вклалися у незаконний бізнес, але прогоріли. Бюро економічної безпеки розслідує справу сигаретної контрабанди. Сімейний підряд схопили прямо під час робочого процесу в 7 кілометрах від кордону. Родичі якраз намагалися переправити до Польщі майже 3000 пачок без акцизу. Коли вони побачили прикордонників, то залишили усі свої речі та кинулися навтьоки у різні боки. Сина служиві спіймали одразу, а от хитрого батька довелося пошукати за допомогою дрона із нічним баченням. Обох спритників затримали, а їхню подальшу долю вже вирішуватиме суд.